Польська відповідає нам більше, тому що вона для нас більш зрозуміла. Ми вийшли, сіли на трамвайчик, як у нас в Гданську був трамвайчик поруч, взагалі в Варшаві теж там на плац Завіші поїхав, там взагалі немає проблему. І оця взагалі ми не можемо порівнювати, тому що Канада велика країна, великі відстані, і для нас зрозуміліше, для нас класніше, коли в тебе є дійсно ось така польська складова, що в тебе все близенько, в тебе все поруч, і це дійсно для нас більш зрозуміліше. От я на початку, я коли вийшла перший день тут на роботу, я взагалі не взяла з собою воду, і я цілий день просто я попросила, щоб мені хтось, якщо буду їхати, або щось замовляти, щоб привезли мені воду. Я півдня чекала перший день, щоб взагалі воду. Так би я, звичайно, в Польщі вийшла і купила в Жабці. От ці моменти, так, вони, звичайно, трошки так на початку напрягають, потім ти до цього абсолютно